Хоч уроки у школі сьогодні ще ніхто не відміняв, чимало учнів змінили душні класні кімнати на відпочинок поблизу водойми. На міському пляжі гріються на сонці та хлюпочуться у Південному Бузі. Кілька днів тому тут чотири юні любителі водних процедур добряче полоскотали нерви рятувальникам.
Двоє дітей 10 років, двоє 11 пливли до острова. Із них двоє чоловік взагалі не могли плавати на кругу такому, знаєте, китайського виробництва. А матрос там чергував, він по рації передав, що пливуть до острова. Ми катером під'їхали і вже до острова бачимо, що двоє вже йдуть під воду. Ну, підхватили їх на катер.
Анатолій Агарков додає, такі випадки, на жаль, не виняток, а звична річ. Острів на Південному Бузі як медом намащений. Плавці забувають, що глибина річки тут сягає 10 метрів. Нехтують безпекою і дорослі, і діти. Рятувальники у купальний сезон слідкують за пляжем з 9 до 20 вечора. Є чергові і вночі. Спеціальним катером до 20 разів на день роблять об'їзд. Сьогодні міській рятувальній службі на воді компанію склали МНСівці.
Шановні громадяни, будьте обережні під час відпочинку на воді.
Після водної прогулянки пішли у народ роздавати листівки та вкотре нагадати такі важливі і водночас прості правила, що рятують життя. Кажуть, найголовніше для дітей – відпочивати під пильним наглядом дорослих. Цього, як виявилося, дотримуються далеко не усі.
Ти купаєшся, так?
Да.
Відпочиваєш на воді. А де твої батьки?
Ні.
Так.
Дома.
Дома? А чому ти відпочиваєш на воді, купаєшся сам? Ти знаєш, що це грубе порушення правил поведінки на воді?
Не пустили.
Батьки, ми застерігаємо вас, просимо вас. Не залишайте без нагляду своїх дітей, не дозволяйте їм купатися без вас, без нагляду дорослих.
А от серед дорослих головна причина летальних випадків на воді – купання в стані алкогольного сп'яніння.
А саме таке грубе, яке найчастіше приводить до летальних випадків, знаєте? Коли?
Коли думаю, не в тверезому стані
Коли в нетверезому стані лізуть у воду.
і геройничають.
Да.
В обідню пору тих, хто вирішив під градусом погеройствувати у Бузі, довго шукати не довелося.
Ми будемо тут близько, не переживайте, ми туди не будемо.
Забороняється категорично, от вивчите ці правила поведінки, почитаєте грубу статистику, частіше гинуть чоловіки середнього віку, які вживають спиртні напої і лізуть у воду.
Захмелілих відпочивальників від пірнання відмовити таки вдалося. Рятувальники вкотре нагадують, приймати водні процедури слід лише у спеціально обладнаних місцях. Не пірнати, не бешкетувати, навіть якщо ви впевнені у своїх силах, не запливати за буї. Та пам'ятати, ваша безпека у ваших руках. Про іншу безпеку, дорожню, нагадують даїшники. Кажуть, канікули ще не розпочалися, а в області у ДТП уже загинули семеро неповнолітніх. Напередодні старту літнього відпочинку міліціянти провели уроки безпеки у школах міста. Сподіваються, вони не пройшли дарма.
Державтоінспекція звертається до неповнолітніх учасників дорожнього руху, щоб вони завжди дотримувались правил дорожнього руху. Також звертаємося до батьків, щоб батьки постійно контролювали як їхні діти поводяться на проїзній частині, контролювали, де вони відпочивають, в яких закладах. Батьки не допускали рух малолітніх дітей за кермом транспортних засобів, будь то скутер, будь то мопед, будь то транспортний засіб, як автомобіль.